Здаємо об'єкт. В даній кімнаті ми робили покривало двостороннє, ось таке, розміром двісті сорок на двісті сорок. Покривало розміром двісті двадцять на двісті сорок, машинний стібок. Основний акцент робили на ось такі золотистий, покривало двостороннє. Колір однієї сторони співпадає з кантом іншого покривала. Подушки декоративні з ось таким м'яким кантиком. Колір подушок у колір канта та другої сторони покривала. Штори, тюль під льон, ось така фактурка. Зібрала її в бантову складку. Штори з таким рубчиком робили. Колір підбирали під вставки в шторах. Низ штор прикрасили ось таким декоративним кантиком, як на подушках. Розмір кроваті тридцять п'ять сантиметрів. Ще на шторах ми використали римські штори ось такої тканини. В римських шторах були такі цепочки декоративні і механізм автоспуском. Зараз покажу. Тобто штори можна закривати. На, якщо замовник досить великі штори, ось так піднімаються вони та опускаються. Одна, друга та третя. З такої тканинки, подивіться. Дуже класно вийшов дизайн.